Нащо я косив нарциси? Покажу хазяйкам, які не знають. Тут в мене, звісно, бурани трохи заросли, але то не обращайте внимання, суть не в тому. Е, стриг я весною нарциси, всі там захейтили мене, що забити мене треба, стрижу нарциси. Об'ясняю, дивіться, якщо їх постригти, ці нарциси цей рік я маю викопувати, пересаджувати. Були дощі, трошки вони буранами заросло, але нічого страшного. Покажу наш стриг. Коли постригти, дивіться, яка цибулина гарна. Тоді вся сила, дивіться, ось, вся сила з нарцисів йде в цибулину, і не, а не в квітку, не в стебло. Того квітки обрізаються для цього. Якщо не вірите, погугліть, як в Голландії тюльпани, нарциси стрижуть. У них спеціальні комбайни є для того, щоб стригти іменно квітки. Бачите? І тоді велика гарна цибулина набирає сили, можна пересаджувати на нове місце, і на другий рік будуть знову вони класно цвісти. Дивіться, які здорові цибуляки. Диви. У мене рука не маленька, і цибулини дві, як куряче яйце, деякі навіть більші. Так що не треба хейтити зразу, якщо в чомусь не розбираєте. Оце мені оцей гай треба ви-, викопати, потім хочу тут окультурити, прибрати. Це теж все має пофрезуватися, і тут має бути красота, газончик і басейн. Не знаю, коли це буде, то що були дощі, якось не доходили до цього руки. Поки що це, диви, невеличку такий площу викопав, це два ящика накопав. І то їх не треба зараз обрізати, це викопується. Потім оце все бадилля висихає, потім аж обрізаються, і осінню, десь жовтень-листопад, можна садити на нове місце. Буду садити, покажу, як гарно рівненько посадити нарциси. Так що, якщо когось щось цікавить, питайте. Нарциси не продаю. Чесно, просто мені ліньки їх продавати. Я вже того року продавав, це більше мороки, як заробітку. Поки що викопую, посажу, на другий рік покажу, як будуть цвісти вже ці, що я їх викошував.